Випрати та висушити речі, скористатись комп'ютером та оргтехнікою, а також залишити дітей під наглядом волонтерів. Саме такі послуги можуть отримати вимушені переселенці у новому Бердянському інформаційно-гуманітарному центрі. Особливістю цього хабу є те, що він у роботі повністю спрямований на жителів Бердянська.
Це не перший наш офіс, та в будь-якому разі завжди з ким ми співпрацюємо, ми співпрацюємо саме з бердянцями. Волонтерами у нас працюють бердянці. Допомогу у 90% більшості, яку ми отримуємо, ми отримуємо від бердянців. А якщо у нас є змога в рамках якоїсь діяльності замовити у когось на платній основі ту чи іншу послугу, ми будемо замовляти її у бердянця.
Попри те, що діяльність хабу спрямована на допомогу бердянцям, вимушені переселенці з інших регіонів теж можуть сюди звернутися. Їх проконсультують та скоординують у подальших діях. У хабі кажуть, дзвінки від людей з інших регіонів не рідкість, тож намагаються зарадити усім.
По умовам донорів наших ми приймаємо Бердянський ОТГ, Бердянський район. Тому ми не відмовляємо категорично, але ми людей перенаправляємо до хабів, які з їх територіальної, а також громади. Тому всім, всім людям раді, собственно. Не тільки бердянцям. Нам телефонують із Луганської області, із Маріуполя, із Оріхова.
З 22 грудня у хабі розширився спектр послуг. Тепер відвідувачі зможуть потрапити і до перукаря. Для цього необхідно сюди попередньо зателефонувати та записатися на стрижку. Турбуватиметься про волосся клієнтів пані Марина. Дівчина евакуювалась до Запоріжжя у вересні та зізнається, цю роботу знайшла суто випадково.
Сегодня у нас первый день. Я вышла на работу в гуманитарный центр. Знакомые из гуманитарного центра подсказали, что тут требуется мастер. Решила прийти, помогать людям, <laughs> творить добро. Здесь я выхожу два раза в неделю и 3 дня основная работа у меня. Парикмахер в салоне работаю.
За перший робочий день пані Марина потурбувалась про зачіску шести людей. Клієнти зазначають, роботою Марини задоволені, адже вона виконує їхні забаганки на всі 100%.
Марина мені витягнула волосся, порівняла кінчики та зробила чолку. Дуже гарно, я дуже задоволена, дуже, дуже їй вдячна.
У хабі також можна випрати речі. Як і послуги перукаря, прання відбувається за попереднім записом. На кожну людину розраховується 4 години часу: дві на саме прання і дві на сушку речей. Крім цього, у хабі є дитяча кімната. Вона виконує функції садка, адже тут батьки можуть залишити свою малечу, поки працюють або відсутні у справах. Також на місці є адміністратор, який може проконсультувати щодо законодавчих питань, а також допоможе з оформленням необхідних документів.
І ми відкрили цей простір саме для того, щоб не десь питати, а вже тут, в одному місці, спитати у нашого волонтера, адміністратора, який вже має досвід співпраці з органами влади міста Запоріжжя, Куди мені йти, як правильно шукати інформацію в інтернеті. Тут же роздрукувати свої документи, підготувати все для того, щоб ти один раз пішов кудись і одразу своє питання вирішив.
Найближчим часом у хабі планується чергове розширення спектру послуг. Зокрема, тут має з'явитись психолог, що допоможе людям адаптуватись до нового ритму життя та вирішити наявні проблеми. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.